Це третя частина моєї подорожі до Кельну. І ось це, як ми бачимо, знову річка Рейн. А ось це колесо вигляду. Коли ти сідаєш і бачиш усе довкола. А ось це знову ж таки річка Рейн, яку ви вже бачили в відео. В тому відео. Зараз ми будемо кататися на чортовому колесі або кол- колесі вигляду. А ось це річка Рейн, що також проходить ось тут. А ось це колесо вигляду. Як побачите, все довкола. Ось це набережна. А це знову такий парк. Ось це колесо вигляду. Коли ти сюди сідаєш у зовні колеса і дивишся все навкруги. Дивишся все. Ось таке воно. Ось це така каса, щоб покататися на колесі вигляду. Це воно ось таке довге.
А чё, а чё, мужчины их никто не берет?
Ось подивіться тільки на місто Кельн. Зараз я вам зніму четверту частину, де я буду вже сидіти на колесі і дивитися і показувати вам увесь Кельн. До зустрічі!